Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич, і я сьогодні хочу показати вам, як я вив'язую нахил плеча, заглиблення по горловинці, по спинці безвідривно. Тобто ми всі ці маркери, все пров'яжемо, не відриваючи ниточки. Отже, давайте вам покажу свої невеличкі розрахуночки. Це в мене спина, це дитячий виріб, це оверсайз. Тому ось такі в мене розрахунки. У мене буде невеликий нахил плеча, не сильно я буду закруглювати тут, поглиблювати горловинку спинки, тому що виріб оверсайз, то мені дуже не треба. Якщо вам треба, щоб нахил плеча був більш такий, знаєте, різкіший, то тут просто вам треба додати ще декілька точок розворотів. Отже, дивимося, в мене спинка, в мене 102 петлі. І щоб розставити маркери, я повинна визначити, скільки я петель залишу на плечі, скільки я петель залишу по горловинці. Як я це роблю? Я ці 102 петлі розділяю на 3, 2 плеча, горловина. У мене виходить рівне число 34. Одне плече 34 петлі, інше плече 34 і горловинка. Якщо у вас нерівно там числа, ви можете додати більше петель на плечі, дивлячись, який це виріб. Так, далі. Щоб визначити, скільки мені по горловинці залишити петель, які я не буду чіпати, це серединка, де ми не будемо робити ніяких розворотів, для того, щоб це був більш такий, знаєте, не гострий кут, а більш похило все, то я петлі горловини також ділю на 3, в мене виходить 11,3. Отже, я на ось цю серединку, яку я не буду чіпати, залишила 12 петель. На одну частину, де я буду робити точки розвороту, укорочені ряди, 11 петель і на другу сторону також 11 петель.
Тепер я хочу вам показати, як ми будемо вив'язувати наші укорочені ряди, а потім приступимо до практичної частини. Ось тут у нас початок ряду, ось в цій точці у нас початок ряду. І ми, ну, зараз, дівчата, я тут понамальовую, ну, я надіюсь, ви, хто захоче, той точно зрозуміє. Отже, давайте трошечки помалюємо. Дивіться, ось наша точка початку ряду. І ми по лицевій стороні в'яжемо до маркера. Ось у нас горловинка, ці середні петлі, які ми не чіпаємо. Отже, з початку ряду ми дов'язуємо до першого маркера, ось сюди. Розвертаємося, робимо укорочений ряд і в'яжемо до першого маркера по плечу. Розвернулися, пішли до другого маркера, розвернулися, пішли до другого маркера по плечу, розвертаємося, йдемо до третього маркера по горловині. Тут розвертаємося, йдемо до третього маркера по плечу. І тут я повертаюся, йду в ось цю точку, де в нас маркер, який розділяє плече і горловинку. І з цього маркера я повертаюся на початок ряду, тим самим пров'язуючи ось ці укорочені петельки. Тут ми вже це плече все вив'язали, укорочені ряди. Тепер ми з початку ряду, ой Боже, йдемо ось сюди, тобто ми пров'язуємо, тут уже в нас укорочені ряди пров'язані. Тут пров'язуємо наші укорочені петельки, сюди все просто пров'язуємо, перезнімаючи маркери, не роблячи ніяких маніпуляцій. Ось ми опинилися в цій точці. Тепер будемо вив'язувати укорочені ряди по ось цьому плечу. І знову ж таки, з початку ряду ми йдемо на горловинці до першого маркера, повертаємося до першого маркера по плечу, йдемо до другого маркера по горловинці, я надіюсь, вам видно.
Повертаємося до другого маркера по плечу, йдемо до третього маркера по горловинці, повертаємося до третього маркера по плечу, потім з цього місця я в'яжу до ось цієї точки, а точка у нас тут, яка розділяє плече і горловинку. І звідси я знову ж таки повертаюся на початок ряду, пров'язуючи ось ці укорочені петлі. Потім я повертаюся на наш початок ряду, звідки ми все почали, тим самим ось тут пров'язавши укорочені петельки. Далі вже діло ваше, чи ви закриваєте плечі, ну тобто, чи ви закриваєте повністю всі петлі, чи ви залишаєте відкритими плечі, щоб їх зшити, чи ви залишаєте відкриті петлі для горловинки, щоб їх просто потім підібрати і обв'язку робити. Це вже ваша справа. Головне, що ми виконали ось ці укорочені ряди безвідривно. Давайте будемо тепер робити це на практиці. Отже, хочу вам показати, як я розставила ось маркери. Жовті маркери, це я бачу, що я відділила горловину від плечей. Далі, блакитні ось такі маркери закручені. Це я знаю, що це в мене серединка горловини, тут петлі, які я не буду трогати. Далі поясню по одному плечу. Дивіться, коли я йду з початку ряду в'язати до ось цього першого маркера, дивіться, дівчатка, я поставила попарно, це такий <laughs> мій лайфхак. Дивіться, у мене ось тут стоїть зелений маркер, я прийшла сюди, я знаю, що я повинна повернутися також до зеленого маркера. Далі, коли я йду від нього до наступного, це в мене жовтий, значить я знаю, що мені треба повернутися до жовтого маркера. І коли я повертаюсь до третьої точки, я знаю, що мені треба повернутися до оранжевого маркера. Ну, тобто я їх розставила попарно. Можна взагалі цього не робити, можна взагалі їх не розставляти, лише дивитися на схему, де ви скільки петель залишили. Ну, це ось так наглядно, як можна зробити дуже просто. Отже, починаємо в'язати і в'яжемо до нашого першого зеленого маркерочку.
Коли ми в'яжемо, то маркери ми, ті, що у нас ще не задіяні, ось дивіться, наприклад, зелений, я його не трогаю, я його просто перезняла і в'яжу далі. Дивимось, я дов'язала до зеленого маркера, тепер я його просто знімаю і пам'ятаю, що тут мені також треба буде дов'язати до зеленого. Перевертаю в'язання на виворітню сторону, перезнімаю першу петлю з лівої спиці на праву виворітню, так? Беру ниточку, відтягую від себе, доки наша петля не покаже наші дві ніжки. Це, дівчатка, я користуюся укороченими рядами німецьким способом. Ось так от затягую петлі. По виворітній стороні від себе отримуємо здвоєну петлю і в'яжемо до нашого зеленого маркера до наступної точки розвороту. Дов'язала я до зеленого маркера, знімаю, це наша перша точка розвороту по плечу. Перевертаємо в'язання на лицьову сторону. Так. Першу петлю з лівої спиці перезнімаємо на праву і стягнемо ниточку до себе наперед, ось так, до лиця. Дивіться, тягнемо до себе, петля стала здвоєною, притримуємо, щоб петелечка була, ну, така добре вбивала спицю, щоб не було в нас дірочки, акуратно, щоб все було. Притримуємо. І тепер в'яжемо по горловинці до другої точки розвороту. Дов'язали, перезнімаємо, знімаємо маркер. Ось тут у нас видно, що в нас була укорочена петля. Тепер ми не дов'язали 3 петлі, так? Розвертаємо в'язання на виворітню сторону, перезнімаємо останню петлю з лівої спиці на праву, по виворітніх рядах тягнемо ниточку від себе І в'яжемо до другої точки розвороту, в моєму випадку до жовтого маркера, не по спинці, а по плечу. Дов'язали, перезнімаємо жовтий маркер, знову розвертаємося на лицьову сторону, перезнімаємо останню лицьову петлю з лівої спиці на праву і тягнемо ниточку на себе. Затягнули, притримуємо пальцем, щоб вона не розтягнулася. І тепер ми в'яжемо до останньої третьої точки розвороту по горловинці. Перезняли маркер, який відділяє плече і горловину. Тут дві петельки в нас. Знімаємо маркерочок останній, точку розвороту по горловинці, перевертаємо в'язання на виворітню сторону, перезнімаємо останню петлю з лівої спиці на праву, затягуємо її, тягнемо ниточку назад і по виворітньому ряду йдемо до останнього маркера по плечу. Все, ми дійшли, знімаємо маркер, розвертаємо в'язання, знову перезнімаємо петлю по лицевій стороні, ниточку тягнемо на себе. Так, і тепер нам потрібно по лицевій стороні дійти до маркера, який розділяє плечі і горловинку. Ось цей маркер, ми його знімаємо, розвертаємося на виворітню сторону, робимо укорочену петлю і по виворітній стороні повністю повертаємося на початок ряду. І по ходу пров'язуємо наші укорочені петельки. Ось я дов'язала до укороченої петлі. Ось так вона виглядає, дві дужечки. І я повинна її пров'язати виворітньою, але не за ось ці ближні дужечки, а за ось ці дальні від мене. Отже, я заходжу ось так от і пров'язую за дві дужки виворітньою петлею. Зараз дійдемо до ще однієї, пров'яжемо ще раз разом.
Так, ось знову наша укорочена петля. Бачимо, що вона коротка, має дві дужки. Пров'язуємо за задні від нас, ось так от, за задні від нас, за дві дужки петлі, виворітньою петлею і в'яжемо до кінця. Ну і тепер, коли ми прийшли на початок ряду, що ми бачимо? У нас тут не рівне полотно, а у нас тут добре вимальовується нахил плеча, ось так, бачите, видно. Це вже не рівна лінія. Ось так от. І у нас добре видно, що ми з вами вив'язали по горловинці заглиблення. Ось так. Це все дуже добре видно. Тепер ми з вами, загубився маркер. <clears throat> Зараз я сюди поставлю якісь інші маркерочки. Тепер ми з вами йдемо по лицьовому ряду. Зараз тут пров'яжемо укорочені петлі і йдемо повністю до кінця цього ряду. Дивимося, я по лицьовій стороні дов'язала до укороченої петлі. Ось так вона в мене виглядає. І тепер я її пров'язую лицьовою за ось ці дві передні дужки. Заходжу по лицьовій стороні зліва направо, вводжу спицю, обов'язково за дві дужки і пров'язую лицьовою петлею. Ось так. Показую ще раз. Дві дужечки, спицею заходимо по лицевій стороні зліва направо в ці дві дужки і пров'язуємо лицьовою. Все, тепер ми в'яжемо, не все, тут ще є. Тепер ми в'яжемо до кінця ряду без змін. Ну ось, дов'язали ми по лицевій стороні з вами до кінця цього ряду. Тепер, я думаю, вже 10 разів одне й те саме просто пров'язувати не буду. Зараз поясню. З початку ряду по виворітній стороні ми йдемо до першого маркеру по горловинці, повертаємося по лицевій стороні до першого маркера по плечу, по виворітній стороні йдемо до другого маркера по горловинці, по лицевій стороні повертаємося до другого маркера по плечу, по виворітній стороні пров'язуємо до третього маркера по горловинці, по лицевій стороні повертаємося до третього маркера по плечу, Потім дов'язуємо до маркера, який розділяє горловинку і плече. Давайте ось в цій точці з вами зустрінемося. Так, по виворітній стороні я дов'язала до жовтого маркера, який відділяє плече від горловини. Знімаю його, переходимо на лицьову сторону, петлю тягнемо на себе. І тепер повністю плече в'яжемо до кінця ряду, пров'язуючи укорочені рядочки, петелечки наші. Ось ми дійшли до першої, пров'язуємо за дві передні дужечки лицьовою. І так в'яжемо до кінця цього ряду. Так, дов'язали. Тепер розвертаємося на виворітню сторону і в'яжемо повністю все виворітніми петлями до кінця ось цього ряду. І тим самим ми пров'яжемо укорочені петельки по горловинці. Ці маркери середина горловинки ми просто знімемо вже. Ну ось, друзі, дов'язали ми до кінця ряду. Тепер ми або всі петлі закриваємо, або залишаємо їх на додаткові спиці окремо, тому що можна окремо зшити плечові шви, можна відкритими петлі залишити для горловинки. Це вже дивіться, яка у вас далі там задумка, що ви збираєтеся робити. Дуже добре видно ось наші найвищі точки. Видно, давайте ось так, от, бачите, лінія ось у мене є на фоні. Видно, так, заглиблення по спинці, ну, досить таке гарне, не дивлячись на те, що ми не так багато точок розвороту виділяли. Також дивимося, гарно у нас тут нахил плеча є, все вив'язано нормально. На горловинку можна, дівчатка, залишати менше петель, дивлячись, який ви виріб хочете зв'язати. Ну, це вже там по конструкції, дивлячись, що ви задумали. Моя задача сьогодні була навчити вас вив'язувати укороченими рядами нахил плеча, вив'язувати поглиблення по горловині спинки безвідривно. Надіюся, я з цією задачею впоралася, це вже судити вам. Чекаю вас в коментарях і до нових зустрічей!